Вітаю, це Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA.tv. США можуть відмовитися від спроб досягнення миру в Україні. Про це почуємо від журналіста-міжнародника Міхала Бронятовського та журналіста Віталія Портникова. Про те, як Туреччина через страх війни балансує у стосунках з Москвою. Кремль втручається у польські вибори, а Варшава підготувала першу жінку-пілота винищувача F-16. Також, що відомо про любовний скандал в німецькій армії. Про це за мить. Заява Марка Рубіо про те, що США за кілька днів можуть відмовитися від подальших спроб досягнення миру в Україні, є поразкою Дональда Трампа. Про це в ефірі SLAWA.TV заявив директор іномовлення ТФЛП Міхал Бронятовський.
Zdecydowanie porażka polityki
Так, це поразка
prezydenta Trumpa, który jeszcze zanim został prezydentem, zapowiadał, że on za chwilę zakończy ten konflikt, potem miało to trwać jeden dzień, potem 100 dni, a teraz się okazuje, że im się nie udało, więc
політики Трампа, який ще перед тим, як став президентом, говорив про те, що дуже швидко завершить цей конфлікт. Це мало тривати один день, потім 100 днів, а тепер виявляється, що не вдалося цього зробити.
należy tylko mieć nadzieję, że w przyszłości tak nie będzie tak, że Amerykanie wstrzymają dostawy uzbrojenia i współpracę wywiadowczą.
Тому залишається лише сподіватися, що наслідок цього у найближчому майбутньому не буде такий, що американці призупинять поставку озброєння і співпраці.
За словами Бронятовського, заява Рубіо означає, що США здаються у своїх намаганнях переконати Путіна. Вони наочно побачили, що його не можна переконати, і зрозуміли, що усе, що відбувається у кабінетах, має проходити під його диктовку. І резюмував: завершення війни, на жаль, ще дуже далеко. Заяви держсекретаря США також прокоментував журналіст і публіцист Віталій Портников. Він переконаний, як себе поведе Трамп, коли усвідомить неможливість досягнення припинення вогню в російсько-українській війні, достеменно невідомо. Однак зрозуміло одне: будь-який тиск на Росію з метою зупинення вогню – це не швидкий шлях. І тут завжди буде питання, чи готовий Трамп іти цим шляхом. Адже роль США не посередницька, а балансу сил між державами.
Якщо Сполучені Штати перестають бути частиною такого балансу, вони просто перетворюються на провінційну велику країну за океаном, з якою нема про що говорити. Хай президент Трамп дійсно займається іншими пріоритетами, шукає тарифних домовленостей з Китаєм чи ще чогось такого. Але чому це має бути цікаво Путіну? Чому це має бути цікаво Зеленському? Чому це має бути цікаво Макрону? Ну от на це питання, мені здається, у американської адміністрації немає відповіді.
Більше аналітики від Віталія Портникова ви можете знайти на каналі SLAWA.TV на Ютубі і прочитати на нашому сайті. А тим часом в Анкарі побоюються, що Росія, контролюючи Крим та південь України, може становити загрозу для Туреччини. Про це в ефірі SLAWA.TV заявив заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. За його словами, нещодавня заява президента країни Реджепа Таїпа Ердогана про визнання територіальної цілісності України – це не порожній звук, це справді їхній інтерес, не позиція, а саме інтерес.
Ідеальний для Туреччини варіант – це відновлення територіальної цілісності України, але так, щоб ще і в Україні були враховані турецькі інтереси з одного боку. З іншого боку, якщо цього не вдасться, то, безперечно, війна для них виглядає найгіршим варіантом, тому вони би воліли, щоб, якщо вже найкращий варіант не можна здійснити, то хоча б припинилися бойові дії і припинилася б ескалація в Чорному морі.
Страх перед Росією, за словами Данилова, зокрема, транслюють турецькі медіа та місцеві аналітики. Тому найкращим варіантом для себе вони бачать підтримання відносин, які б дозволили уникнути бойових дій. Експерт згадав ситуацію, коли у 2015-му турецький F-16 збили російський винищувач. Тоді Ердогану довелося піти на певні поступки, адже залишився без НАТО підтримки США та європейських країн. Як Туреччина навчилася користуватися слабкістю Росії і отримувати від цього вигоду, як саме, читайте на нашому сайті. Рівноправ'я у польському війську. Вперше кваліфікацію пілота F-16 здобула жінка. Про це на своїй сторінці у соцмережах X повідомив міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. І додав, навчання ще однієї військовослужбовиці триває, їхні імена наразі невідомі. Додам, що для польських військово-повітряних сил це ще один крок уперед до рівного доступу обох статей до керування бойовими винищувачами. Першою жінкою-пілотом такого класу літаків, а саме Міг-29 у 2012 році стала Катажина Томяк-Шеменєвич. Пілотує такий самий літак і дружина спікера Сейму Шимона Головні Уршула Бжезинська-Головня. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.